Керівництво Південноукраїнського енергокомплексу урочисто привітало своїх колишніх працівників, ветеранів, які навіть на пенсії залишаються активними учасниками спортивного життя. В інформаційному центрі "Імпульс" зібрались ті, хто колись десятки років пропрацював на підприємстві, а тепер щодня доводить: рух – це життя.
Мене підбадьорює те, що я приходжу і тут завжди раді тобі. І ви знаєте, команда друже, приймає участь і завжди гарні побажання, підтримуємо один одному настрій завжди. Всі молодці, всі стараються. Ви знаєте, і це якби підбадьорює і дає бажання жити, бути здоровим, радіти разом з нашою командою, ветеранами, з нашою атомною станцією, з нашою ненькою України.
Підприємство традиційно підтримує своїх ветеранів. До свята кожному слова вдячності, пам'ятні подарунки.
Люди, незважаючи на вік, який десь там в документах записаний, вони молоді. У них в голові ідеї, у них в голові пропозиції, і саме головне, у них є бажання і цілі. Вони вже чітко знають, в яких змаганнях і які місця вони хочуть взяти, тому молоді вони дають дуже такий потужний бій. Я вітаю всіх пенсіонерів, всіх спортсменів, пенсіонерів з нагоди майбутнього нашого дня фізкультурника. Бажаю здоров'я міцного, віри в перемоги і, ну, і, звісно, досягнення тих перемог, які кожен із них ставить.
Фізична культура – це не тільки про м'язи, а й про силу духу. І ветерани нашого підприємства доводять: бути активними – питання не віку, а вибору.